Привіт! У нас тут огляд ноута, який я та навіть не знаю, як описати, але я вже готовий назвати його ігровим лептопом року. Хоч рік тільки й почався, але все одно. Так, ось прям настільки. Мені важко уявити, що взагалі в ньому можна зробити краще. Це ROG Strix SCAR 18. Але про все по черзі. Поїхали. Мене завжди вражало те, як деякі виробники заморочуються з пакуванням. Просто дістати новий девайс з коробки – це само по собі вже класна емоція, але коли це перетворюється на щось дійсно особливе, то ти розумієш, що й девайс твій особливий. Спочатку давайте про комплект, у нас він розширений з додатковими ніштячками. Серед них рюкзак, один штука. Виглядає стримано, але крутезно. В мене за формою та розмірами дуже схожий, тому можу впевнено стверджувати, що він прям кайфовий. Мишка ROG Gladius 3. 3 – це цифра, не дієслово. Підсвіточка у трьох точках, омроновські свічі, все як у людей. Але ми зараз не про мишку. Тревел-зарядка компактна на 100 Вт. Тобто, якщо ви кудись ідете з ноутом, то можна взяти з собою більш легкий варіант, щоб не тягати оцю штатну дуру на 330 Вт. А ще один змінний Armor Cap, але про нього трохи згодом. Ну і невеличким бонусом сам лептоп. Закрийте всі логотипи, всі написи, і ви все одно з будь-якого боку першого погляду скажете: "А, так це SCAR", навіть не вмикаючи його. А коли увімкнете, скажете: "О, ну точно SCAR". І при цьому кожен SCAR різний. В кожного свої асиметричні геометричні елементи, вставки з напівпрозорого пластика, якісь барельєфні елементи. І куди б ти оком не кинув, ти всюди знайдеш якусь деталюшечку, якусь фішечку, щось. Навіть знизу, з того боку, з якого ти ноут бачиш трохи рідше, ніж ніколи. Немає жодної нудної поверхні. В самій формі нічого такого немає. Це стандартний прямокутник з невеличким виступом, за який зручно відкривати кришку. А в ньому вебка. Нарешті. Не відмовились від ідеї армор-кепів, хоча й трохи переінакшили її. У мене є тільки двоє знайомих зі скарами, але попереднього покоління, і щось з цими армор-кепами ніхто з них не заморочувався, не креативив. Всі юзають стокові. До речі, як на мене, було б круто поставити туди якийсь міні-дисплей з температурами або якимось нагадуванням, чимось таким. Але це все мої вологі фантазії щодо якихось модульних штукенцій. А ще там отвір динаміка. Всю площину позаду займає величезне охолодження, що ані трохи не дивує з такими залізяками. Спереду все вкатано підсвіткою. Порти переїхали на боки, праворуч два USB 3.2, ліворуч роз'єм живлення, і тут зробимо невеличку паузу. За цю претензію мене всюди цькують, але у мене є в'єтнамські флешбеки з нею пов'язані, отже, вона не на порожньому місці. Видув гарячого повітря не повинен бити в штекер живлення. В ідеалі навіть в дріт не повинен. В мене колись був лептоп, в якому я міняв чи то дріт, чи то штекер, вже не пам'ятаю, двічі на рік, якнайменше, саме через це. Це було майже 15 років тому, але я все ще пам'ятаю бренд того лептопу.
Сам дріт дебелий, і більше я про такі кейси не чув, але все ж таки. Далі, 2,5 гігабітний LAN, Type-C з Thunderbolt 4, DisplayPort версії 1.4 та підтримкою G-Sync. Ще один такий само Type-C з DisplayPort, тільки без Thunderbolt, але з Power Delivery в обидва боки. HDMI 2.1 та міні-джек. З цим зрозуміло, давайте до чогось яскравішого. До 18-дюймового дисплею ROG Nebula 16 на 10, 2560 на 1600 IPS Level. Ось я так не люблю це формулювання, ну напишіть вже, що воно VA. Ці дві літери вже давним-давно нікого не лякають, тим паче, що панелі ці добрі, і ця, саме ця панель, цьому гарний приклад. 100% охоплення кольорового простору DCI P3 та сертифікація від Pantone. 500 кандел на метр квадратний, 240 Гц частоти оновлення, 3 мілісекунди відгуку та навіть Dolby Vision HDR. Деталізації для такої діагоналі вистачає. Ніколи не розумів, нащо в лептопі 4К. Кольори візуально прям те, що треба, без перекосів, без кислоти, але насичені. По кутах огляду теж все ок. Дисплей просто приємний і можна заліпати в нього годинами, щось дивлячись, працюючи, граючи, коротше, роблячи саме те, для чого дисплеї існують. Тепер до головного. Intel Core i9 13980HX, TDP 55 Вт плюс 10 з бустом. RTX 4090 на 16 ГБ пам'яті з TDP 150 Вт плюс 25 з бустом. 32 ГБ оперативи DDR5 з частотою 4800 МГц. Я знаю, що ви вже замислюєтесь. Ого, а скільки ж воно коштує? Поки що не думайте про це. Побережіть нерви, зробіть глибокий вдох та видох. І просто дивіться далі. По накопичувачу тут 2 терабайти, і це мало того, що RAID 0, це ще й PCIe 4.0. Швидкість просто космічна. Під всю цю люту міць або міцну лють зробили 414 ребер радіатору. Якщо б зробили на 10 менше, у мене було б в цьому огляді на один жарт більше. І назвали все це діло «Пульсар». Ну а зараз давайте заглянемо, як все це влаштовано всередині. 6 теплових трубок, 3 вентилятора ArcFlow, в якості термоінтерфейса рідкий метал. Нарешті до тестів. Звичайно ж, все це я буду кошмарити в турборежимі. Ось такі результати мені видав 3D Mark. PC Mark мені показав оце. Наш стандартний BMW тест у блендері, рендер, в якому проводить відяха, зайняв хвилину 18 секунд, що є дуже і дуже добрим результатом. Ну і нарешті до ігор. RDR 2. Викручуємо все на ультри і запускаємось на всі гроші. По результатах FPS в середньому 110, дуже і дуже Добре, але ось щось просадочка ця в мінімалках на 21 трохи дивна. Очами я її не бачив, це, мабуть, було щось на початку, ще на першій сцені зі снігом. Assassin's Creed Valhalla. Все, звичайно ж, теж викручено на ультри у максимальній роздільній здатності. Ми отримали в середньому 123 кадри на секунду. Дуже і дуже добрий результат. 60 щось я очами теж не бачив. Результат в цілому мене влаштовує цілком. Death Stranding теж все викручено на ультри і видає 130-140 кадрів на секунду. Звук. Такого звука в ноутах не існує і не може існувати, але тепер існує. Воно валить так потужно, як жоден ноут до нього. Тут прям є низькі. Прям є. І запас гучності тут такий, що вистачить за будь-яких умов. Я навіть залип в нього на годинку, щоб переслухати десяток своїх улюблених треків. Загалом тут 4 динаміка, 2 знизу, 2 фронтальні. Потужність не пишуть, але ризикну припустити, що вони ватт по 5. Хоча є й нюанси. Десь до 30% гучності низьких забагато, а десь після 70% гучності забагато високих. Але це якщо прям дуже-дуже докопуватись і розглядати цей звук не як звук ноута, а як звук якоїсь Bluetooth-колонки. Серед ноутів це 11 з 10. Підсвітка просто на всі гроші, лого, задня частина, передня частина, трішки по боках, ну і звичайно ж клавіатура. Я пам'ятаю, як ще декілька років тому я з цього відверто ржав і казав, та на що воно, кому воно потрібно, це взагалі дурість. І от шлях від це дурість до у моєго килимка під мишку є підсвітка, у мене зайняв десь місяців 7. Звичайно, це все абсолютно свободно налаштовується, синхронізується навіть з фоном вашого робочого стола і виглядає прям гіпнотично. Є вебка. Нарешті її не треба купувати окремо, тому що у попередніх скарах, у багатьох зефірках не було вебки і вам доводилось купувати якісь зовнішні рішення. Тут нарешті ура! Є, але нюанс в тому, що вона всього лише 720p.
Так, я, звичайно ж, розумію, що одна вебка на 720p дуже відрізняється від іншої, але все ж таки, ну come on, 720p.
Ну і наостанок про акум 90 Вт годин. Традиційно, як і з усіма іншими ноутами, я запускаю відео з YouTube у Full HD, я викручую на максимум яскравість та гучність і витикаю штекер живлення і дивлюсь, скільки воно в мене все пропрацює. В цей раз це було 4 години. Це дуже передбачуваний і дуже добрий результат, як для ігрового лептопа. Тепер давайте про сумне. Якщо ви думали, що це буде дорого, ні, ви помилялись. Це Дуже дорого. Ось такий бандл, як у мене, коштує плюс-мінус 180 кілогривень. Якщо це пропускати через внутрішнє, особисте, то я не певен, що мені на це вистачить однієї з моїх поки що двох нирок. Якщо це пропускати через призму ринка, ну там теж виходить трохи занадто. Давайте подивимось по є-каталогу, що є плюс-мінус в такому ж бюджеті. Як бачимо, альтернатив не так же й багато, та що там їх взагалі немає. Мабуть, це тому, що ноути на 4090 ще в країну не доїхали, тому дивитись ще рано, але все ж таки цей цінник вражає, враховуючи те, що ігрових лептопів в цьому діапазоні тупо немає. Заходьте на є-каталог та перевірте самі.
Краще купіть мою Рено.
Вітя продає Рено Веган. Кому треба, Рено Веган. До речі, в тему про машини. <laughs> А з іншого боку, коли ти собі купуєш умовно Rolls-Royce, ти не скиглиш, чому так дорого, чому так багато. Ти просто його купуєш і ти впевнений, що ти береш щось, якщо не ідеальне, то дуже близьке до ідеального. І ти впевнений, що тобі вистачить і комфорту, і продуктивності на багато років вперед. Ти береш те, про що мільйонам людей залишається тільки мріяти. Це 18 дюймів епічності і, мабуть, найкращий ігровий ноут, який ви взагалі можете купити. І на цьому все. Не забувайте підписатись на наш канал та задонатити на ЗСУ в описі до цього відео. Побачимось!